На стінах пліснява, на підлозі парасольки. В Одесі затоплює будинок, у якому понад півтора роки тому вибухнув газ. двадцятиметрова в українських кольорах. В Одесі прикрасили головну новорічну ялинку. Замовити подарунок. В Одеському парку запрацювала пошта Діда Мороза.
Це будинок за адресою Хуторський провулок шість, корпус три, де в квітні дві тисячі двадцять першого року стався вибух газу. У цій парадній полагодили дах, але мешканці скаржаться на неякісний ремонт і постійні протікання. Через вологість та дощі у квартирі Ольги Шашенко, що на другому поверсі будинку, з'явилась пліснява та грибок.
Найгірша плесень вот, и вот довольно-таки разномастная, разношерстная. То полно, в принципе, вот уже даже внизу.
Аби мінімізувати наслідки підтоплення квартири, жінка змушена підставляти відра та використовувати парасольку.
Поняли, что с крыши течет. Две с половиной недели назад опять пошли дожди. И хорошо вот так вот уже залило, что просто нет слов, даже не закрываются двери, я ничего не могу закрыть, но это не суть уже. И в тот момент я начала звонить тем людям, которые, в принципе, непосредственно виноваты в нашей проблеме.
За словами мешканців будинку, комунальні служби на проблему не реагують. Власниця квартири на першому поверсі Ірина Чернієнко каже, причина протікання даху – неякісний ремонт. У неї в оселі також пліснява та тріщини.
Так його відремонтували, що тепер, ви бачили, затоплює квартири сусід другого поверху, будинок трьохповерховий. Вони встановили е, утеплювач, не знявши старий рубероїд. Інженер сказав, що вони взагалі неправильно зробили ремонт даху. Ці зливи зробили, а ливнівки не встановили, що це все тепер тече по будинку і будинок відновленню весь не підлягає.
Жінка вважає, що у неякісному ремонті винна підрядна компанія.
Ми вважаємо, що чиновники своєю бездіяльністю, бо ми не мовчали, ми ж писали весь час звернення, зруйнували будинок, в якому знаходиться, вибачте, наше власне нерухоме майно. У нас є документи, що це наша власність. Хай тепер компенсують нам.
Ми звернулись до департаменту міського господарства Одеської міськради, аби отримати коментар з даної ситуації. Нагадаємо, у квітні внаслідок вибуху газу у квартирі на Хуторському провулку спалахнула пожежа. Власник квартири, де пролунав вибух, помер у лікарні. Ще чотири людини травмувалися. Вибух повністю зруйнував перекриття другого поверху та декілька плит. У травні дві тисячі двадцять першого року в будинку провели протиаварійні роботи та зруйнували частину стіни. Чиновники зазначили, що планують відновити дім та готують відповідний проєкт. З міського бюджету на нього виділили п'ятдесят тисяч гривень. Ольга Циктор, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Дружину з сином.
Не бачив вже з березня місяця. Це дуже, дуже довго та дуже боляче. Дуже всі е, зіскучились один за одним. Сподіваємось, що це все скоро закінчиться та сім'ї повернуться до своїх домівок.
Військовослужбовець Вадим Захарчук переглядає сімейні фотографії. Більше десяти місяців його родина перебуває за кордоном. Згадує перший день війни.
двадцять четвертого лютого саме у нічну зміну я був на роботі в Укртрансбезпеці. Коли все це почалось, мені зателефонувала дружина та запитала, що відбувається. Я дружину попередив, щоб вона зібрала необхідні речі, документи та з дитиною чекала на мій приїзд.
Відправивши сім'ю у безпечне місце, Вадим вступив до сто двадцять другої бригади територіальної оборони Одеси, де служить і тепер.
Черги були людей дуже великі. Тисячі людей, молодих хлопців, та вік різний був, саме різний. Всі йшли, всі хотіли захищати батьківщину, наше місто. Всі, хто приходив, там, хто мав досвід, хто служив десь, хто не служив, досвід володіння зброєю. Було неважливо, всіх однаково навчали. Це був дуже-дуже прискорений курс під постійними тривогами, так, повітряна тривога постійна була. Потім через деякий час нас перемістили з самого міста, і ми тримаємо оборону Одеської області.
Після навчання Вадим отримав посаду водій-кулеметник. Разом з побратимами відвідував деокуповані території.
Люди розказували жахливі речі, коли наша е, армія почала їх витісняти, то вони кидали все своє майже озброєння і загружали свої КАМАЗи майном наших громадян. Попросту вони ходили та грабували. Один чоловік розповів, що зайшли і винесли е, ключі гаєчні, там для, ну, звичайні металеві ключі. Грузили все, коври, стиральні машинки, це правда.
До війни чоловік працював у патрульній поліції. Саме з тих часів у нього зберігся позивний «Дядя».
Працюючи в патрульній поліції, я приймав е, багато раз участь у таких патріотичних дитячих змаганнях. І там от з дітьми Спілкувались, з, з ріка в рік ми зустрічались, так, діти і мінялись, і залишались якісь постійні. Так от вони називали мене дядя Вадя. Отак от вирішив, що цей позивний і залишу собі. По-перше, мені є за що боротись, так. В мене є, так, Одеса – це мій дім, де я народився, де я живу, працюю. Є в мене дитина, так, дружина. Якщо, якщо всі будуть тікати від війни, від свого обов'язку, то, ну, тоді би і не було, мабуть, на нашої держави.
Олена Голда, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини Одеса.
Втрати російських військ станом на тридцяте грудня. Особовий склад – близько ста п'яти тисяч двохсот п'ятдесяти осіб. Танки – три тисячі двадцять шість одиниць, бойові броньовані машини – шість тисяч п'ятдесят дев'ять одиниць. дві тисячі десять артилерійських систем, чотириста двадцять три реактивні системи залпового вогню, двісті дванадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят три літаки, одна тисяча сімсот сорок безпілотних літальних апаратів, двісті шістдесят вісім гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни чотири тисячі шістсот вісімдесят три одиниці, спеціальна техніка сто вісімдесят одиниць, шістнадцять кораблів та катерів. Збито сімсот одинадцять крилатих ракет. Слава З С У!
В Одесі завершили встановлення новорічної ялинки, яке розпочали двадцять восьмого грудня. Цьогоріч її висота складає двадцять метрів, а ширина – дев'ять. Прикрашена ялинка в українському стилі.
Дуже приємно, тому що ми дійсно не очікували, що в цьому році буде ялинка. Але Харків поставив ялинку, в Миколаєві є ялинка, то і в Одесі також. Особливо після вчорашнього дня, то та ялинка, яка сьогодні, вона нам дуже піднімає настрій. І дійсно для дітей, це ж для дітей, це ж не для нас, не для дорослих, а дітям приємно. Да, такі зараз важкі часи, що не до ялинок, але заради дітей ми повинні їм створювати свято і святковий настрій.
Я не очікувала, що вона з'явиться, проте ялинка дуже красива, але я думаю, що не потрібно було її ставити, тому є велика загроза великого скупчення людей. І в даній ситуації, так як війна, то це може бути погано.
Це насправді приємний сюрприз, адже трохи не хвата, не, не вистачає цього новорічного настрою. Як воно буде дивитися на фоні всієї ситуації, поки важко сказати, але ну, насправді ось ми з дитиною прогулювалися, і для мене це було приємною несподіванкою.
Нагадаємо, мерія проводила опитування стосовно того, чи потрібні місту новорічні ялинки. За результатами більшість проголосували за те, що встановлення святкового дерева не на часі. Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Да.
В Одеському парку Горького запрацювала пошта Діда Мороза.
Дорогой Дедушка Мороз, я хочу себе телефон. Я только просила телефон и все. И только можно Дедушке Морозу только один подарок.
Как ты вел себя целый год?
Хорошо.
Хорошо? Маму слушался?
Ну, діти є діти. От. Вони е, бажають, е, як завжди, іграшки, машинки, е, ляльки. От. Но е, річ у тому, що і батьки зараз е, теж дуже е, таку, в таку не, не, от дуже складну обстановку, вони, е, я їх запрошую до себе на колінку, от, вони посміхаються, хоч і тяжко. От. Ну, усі е, дорослі, як, як і, і потрібно, вони бажають перемоги З С У і е, скорішого завершення оцієї проклятої війни.
Хлопці чи дівчата будуть перші танцювати? Дівчата, да? Хлопці у нас джентльмени, і вони е, віддають першинство дівчатам.
Також для дітей в парку організували конкурси та майстер-класи.
Він піднімає настрій, веселе. Мені сподоб... Мені подобається. Ну, новорічний настрій підіймають різні подарунки, ялинки, солодощі.
Детям дома сейчас скучно и немного страшно, а тут есть немножко веселья. Ну и хотя бы настроение новогоднее есть для детей. Мы только пришли, еще впечатление у нее хорошее. Ей нравится веселье.
Також в парку відкрився благодійний ярмарок виробів ручної роботи.
Поміж того, що ми хочемо зробити настрій позитивний, такий новорічний для містян-горожан, також є благодійна Составляюча цього праздника – це е, поміч дітям з вадами слуху. Е, тобі ж ми збираємо е, донати на слухові апарати для діток, які не мають змоги пос- почути цей е, мир, почути звуки цього миру. І ми хочемо їм подарувати таку можливість.
Відвідати захід можна також тридцять першого грудня та першого січня з дванадцятої до шістнадцятої години. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
На Одещині продовжує діяти заборона на використання фейерверків в умовах воєнного стану, і новорічна ніч винятком не стане. Одеська обласна військова адміністрація нагадує всім, що відповідне розпорядження начальника Одеської обласної військової адміністрації набуло чинності ще двадцять дев'ятого червня поточного року. Тому на території всієї області та міста заборонено використання та реалізація піротехнічних виробів, феєрверків, салютів, петард та інших вибухонебезпечних пристроїв з світловим, іскровим, димовим, звуковим та іншими ефектами. Заборона діятиме до моменту скасування режиму воєнного стану на всій території України.
За східним календарем символом нового дві тисячі двадцять третього року буде чорний водяний кролик. Ми поцікавились директора Одеського зоопарку Ігоря Білякова, що ж символізує ця тварина.
Наступає новий рік, рік кролика. Кролик – це такий собі персонаж дуже позитивний.
Директор зоопарку відгукується про кроликів як про тварин в першу чергу мирних, а ще, каже, кролики – великі майстри у коханні.
Кролик – це тварина дуже-дуже е, швидка, яка е, славиться тим, що вона швидко-швидко бігає. Е, вона е, дуже така позитивна. Якщо зважити на усі ці якості такого звіра, то е, рік повинен бути дуже продуктивним. І е, ми з вами повинні бути теж швидкими, такими, е, е, багато любити.
Жителі міста розповіли про свої очікування від нового дві тисячі двадцять третього року.
Вижить. Надіємося, що буде краще. Головне, щоб було новогоднє настроєння. Саме головне — миру. І щоб швидше це все закінчилося. Щоб можна було спокійно тут вже гуляти по зоопарку, де будуть бігати куча дітей.
Новорічний настрій є тільки завдяки дитині. М, А так очікуємо миру. Всім здоров'я і миру, щоб всі живі були і дітки щасливі.
Чтобы был мир.
Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на тридцять перше грудня. На Одещині мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від трьох градусів морозу до двох тепла. Удень шість-одинадцять з позначкою плюс. На автошляхах області вночі та вранці місцями туман, видимість двісті-п'ятсот метрів. В Одесі мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі від двох градусів тепла, вдень плюс шість, плюс вісім.